Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Відчуваю, що сьогоднішній день принесе мені удачу. Правильний підкорм, дорогі снасті. Так, це все, що потрібно справжньому рибалці.
Я на снасті не поскупилася, а такі наживочку купила, що рибка заплескає плавниками від задоволення.
А ще головне вибрати правильне місце з прикормом, з рибками. На цьому треба знатися.
Тут головне нікуди не поспішати, щоб ніхто не заважав.
Так-так, завжди знайдуться дилетанти, які зіпсують роботу професіоналів.
Хай спробують мені зіпсувати відпочинок, будуть летіти звідси.
Це точно, на крилах політають вони у нас.
А для мене відпочинок – це щоб ні про що не думати.
Стій, ото думай, клюне чи не клюне.
Ловись, рибка велика, і хоч яка-небудь.
Щось по їхніх кислих обличчях не видно, що у них клює.
Щось дуже сумні. Ой, та забудь, у нас свій відпочинок. Ми робимо літачки.
Так, і мій долетить дальше.
Ага, зараз я професіонал по літаку будуванню.
Мене тато вчив, у мене тато це о.
А мене дідусь вчив, а він має більше досвід за твого тата.
Все одно я переможу. М.
Добрий день, приїхали. Іди он допоможи рибку ловити.
А може ти хоч там будеш першою?
Не хочеться з ними зв'язуватися.
Не той сьогодні день. Може, жарко?
Так, мабуть, жарко або не той день.
Так, щось ми розслабились, ми ж профі.
Стоїмо, ловимо, чекаємо і насолоджуємося відпочинком.
Головне, щоб малявки не побігли в наш бік і не зіпсували нам все.
Хай тільки розбігаються, будуть летіти звідси.
Точно, навчимо їх літати з крилами і без крил. Тихо, здається, клює. Так, фортуна обернулась до нас обличчям.
Не до всіх, в мене не клює.
Нічого, нічого, не вішай носа, скоро і до тебе прийде удача.
Дякую за поради з нотками знущання.
Та чого ти? Це ж просто рибалка. Сьогодні я, завтра ти, везунчик. Не бійся, поділюсь з тобою. Ми ж подруги.
Я з таким успіхом можу і в магазині риби купити.
Тут ти права. Головне ж азарт, спортивний інтерес, а не риба. Подумаєш, не ловиться. Можливо, вона чогось чекає?
Ага, а в тебе не чекає, а в мене чогось чекає.
Чого ж тоді у мене клює, а в тебе ні? Спитаю риб.
Та зараз я ще почну з рибкою розмовляти. Скажи мені, рибко, чому ти в мене не клюєш?
Ну це ж не трактор, де ти його могла загубити?
Я не губила, я запускала, як і ти.
І паперу більше немає, щоб зробити новий. Що, я буду гратися, ти дивитись на мене?
Давай твій по черзі запускати.
Ага, зараз, щоб і мій десь залетів. Куди ти його останній раз запускала? Згадуй траєкторію польоту.
Та наче отуди, наче.
Ти що, не бачиш? У тебе клює, клюєш.
Тихо, не відлякай, найдобре захопить гачок.
Вибачте, будь ласка, ви не бачили?
Не зараз, невчасно, йдіть звідси.
Вони, мабуть, не чують. А ви не підкажете?
Не підкажемо, не зараз.
Літачок тут не пролітав, не бачили?
Знайшовся!
Знайшовся!
Що ми там казали, що будуть летіти на крилах чи без них?
На крилах, на крилах, зараз я їх наклею їм.